За радянських часів він здійснював багато внутрішніх рейсів до великих та малих міст нашої держави. Потім настав скрутний період. Пасажирські рейси було призупинено. І ось нарешті настав новий етап. Етап відродження. десятого квітня відбулось офіційне відкриття аеропорту «Херсон». І, можливо, найближчим часом ми побачимо в блакитному небі Херсонщини крила літака, який заходить на посадку до аеропорту «Херсон». Голова облдержадміністрації Микола Костяк разом з головою обласної ради Віктором Пелихом, представниками міської ради та громадськістю урочисто відкрили Херсонський аеропорт. Він являє собою виробничу систему та складається з аеродромного, аеровокзального, наземного комплексів, забезпечує безпеку польотів та обслуговування пасажирів, вантажу та багажу на землі. Приміщення аеропорту має пропускну спроможність чотириста пасажирів на годину. Аеродром має штучну злітно-посадкову смугу довжиною дві з половиною тисячі метрів, шириною сорок два метри, магістральні та допоміжні рульожні доріжки, комплекс радіотехнічних споруд та засобів забезпечення польотів. Микола Костяк відмітив, що аеропорт відкриває для Херсонської області широкий спектр можливостей, серед яких покращення курортно-рекреаційної сфери та інвестиційного клімату регіону.
Аеропорт рахується, входить в десятку лучших аеропортів України. Десятку лучших аеропортів України. Я думаю, єдине, сьогодні ми визначимося, вже є зацікавленість, якщо ми були, проводили переговори із ізраїльською компанією, з турецькими авіалініями, з мюнхенськими авіалініями. Сьогодні є зацікавленість, я думаю, що в першу чергу це російська компанія ЮТейр, яка готова сьогодні е, приїхати. Вони вже приїжджали, дивилися і зльотну площадку, тобто зльотну полосу, і дивилися в умовах, які сьогодні створили ми тут. Вони готові вже запускати аеропорт. Я думаю, що ми воочию це побачимо.
Голова Ради ветеранів підприємства Микола Слива, який пропрацював тут близько сорока п'яти років, пригадує пам'ятні події з історії аеропорту «Херсон» та не приховує своєї радості, адже це місце за стільки років стало для нього рідною домівкою.
Паспортистами. Это очень замечательная дата для нас, всех ветеранов, и для работников аэропорта. Я так думаю, также и для всех жителей города и Херсона. Второе рождение нашего аэропорта, с которым мы связываем большие надежды.
На даний момент в аеропорту виконано ряд робіт з реконструкції аеровокзального комплексу, технічних приміщень, злітно-посадкової смуги тощо. На виконання цих робіт з обласного бюджету було виділено два мільйона гривень. Вже отримано свідоцтво про реєстрацію аеродрому «Херсон», який внесено до Державного реєстру цивільних аеродромів України, затверджено інструкцію з виконання польотів. Голова обласної ради Віктор Пелих підкреслив, що Херсонський аеропорт, який є комунальною власністю обласної територіальної громади, і надалі залишиться комунальним.
Трудно переоценить э, новые возможности, которые открываются перед всей Херсонщиной. Я думаю, что Вот тут много людей поработало, и силовики работали все на возвращение аэропорта, потом строители работали, и потом я им хотел бы сказать тоже огромное спасибо. Ну и политическая воля была, и энтузиазм руководства области, и города, и поэтому это много людей консолидировали свои усилия для того, чтобы запустить аэропорт. И нам это удалось, это всегда приятно. Идут, смотри.
Таким чином, довготривала історія з передачею аеропорту Херсон у комунальну власність завершилась. У цьому питанні обласна влада знайшла підтримку і з боку силових структур.
Спільними зусиллями фактично і органів прокуратури, і інших правоохоронних органів цей об'єкт повернений у власність громади, які по заслугам належать. І це, я думаю, головний результат тієї роботи, яка проведена не просто так, а з конкретним результатом.
Віктор Пелих відзначив переваги Херсонського аеропорту, що відразу його вигідно виокремлюють серед інших аеропортів.
Всі розуміють, що географічне положення з трьох аеропортів Одеського, Кримського, Сімферопольського і Херсонського краще все-таки на Херсонщині. І він самий новий аеропорт, тому я не думаю, що там будуть проблеми. Я думаю, на слідуюча сесія буде, ми ще десь три мільйони гривень виділимо на аеропорт, щоб закінчити те, що розпочали. Всього сюди буде виділено от на те, що ви бачили, вісім мільйонів гривень. З них п'ять мільйонів гривень – це унікальна інвестиція, ніколи такого не було, профінансувало комунальне підприємство, яке називається Б Т І, п'ять мільйонів гривень. Напряму наше комунальне підприємство вклало кошти в наше ж комунальне підприємство обласної громади.
Після відкриття аеропорту наступним кроком стане пошук авіаперевізників. Обласна влада проводить переговори з турецькими та ізраїльськими авіаоператорами. Проте найбільшу зацікавленість у співпраці висловили російські авіакомпанії. Планується, що аеропорт Херсон буде здійснювати не лише міжнародні рейси, а також і внутрішні перельоти, зокрема у Київ, Львів та інші великі міста України, а також внутрішньообласні у Генічеськ та Скадовськ.